Головне завдання нової влади на сьогодні – налагодити ефективну систему боротьби із корупцією на середньому та нижчому рівнях державного управління.
Те, що збудували, воно настільки монолітне і настільки крепке, що зараз ми з відбійним молотком розрушуємо цю систему.
На переконання прем'єра, вже є перші успіхи у цій боротьбі.
Зараз ми вже розрушили систему так званих податкових майданчиків, де відмивалися, за даними Центрального банку, 140 мільярдів гривень відмилося.
Завдяки такій системі протягом 4 років із держбюджету було викрадено сотні мільярдів гривень, які сьогодні працюють проти нашої держави.
Віктор Янукович разом зі своїми прибічниками вивіз, за нашою інформацією, за територію України вивіз велику суму коштів. Вони нараховують мільярди доларів. І ці кошти сьогодні, за нашою інформацією, за інформацією розвідувальних і оперативних служб, використовуються якраз для підняття сепаратистських настроїв серед <clears throat> населення України.
Аби змінити систему, уряд підготував низку законопроєктів, які повинні виключити можливість виникнення корупції у різних сферах держуправління.
Уряд схвалив на своєму засіданні один з ключових законів, який породжував корупцію. Це є нова редакція закону про державні закупівлі.
Якщо до розгляду цього проекту закону Рада ще не дійшла, то урядовий проект закону про відновлення довіри до судів депутати взагалі заблокували.
На жаль, нам так і не вдалося отримати підтримки членів парламенту, щоб проголосувати за цей законопроект в цілому. З третьої спроби цей законопроект був проголосований тільки в першому читанні.
На думку урядовців, проводити люстрацію потрібно поетапно і зважено, адже за роки незалежності кадровий потенціал держави значно зменшився.
Витягую молодь, Гарвард, Єйл, робота в четвірці найбільших аудиторських компаній, робота в міжнародних юридичних компаніях. Да, може, не так добре знають державну службу, зате мають клепку в голові і совість.
Але які б демократичні та прогресивні закони не прийняла Верховна Рада, корупцію в державі не знищити, допоки ми її не знищимо у своїх головах.
Побороти корупцію можна не тільки заборонивши брати хабарі, треба заборонити людям давати ці хабарі.
Центром «Артек».